Так, усім привіт. Сьогодні будемо перевалювати ташкентський лимон. Лимон ташкентський. Я вже не пам'ятаю, здається, 2 тижні тому вони приїхали. Зараз подивимося, що сталося з кореневою. Чи не сталося зовсім. Но на листя вже набрало зеленого кольору. Ми його удобрили. Так, зараз будемо дивитися. Ні, коріння ще немає. Лимон дуже повільно нарощує. Оп! Це не страшно, хоча вон почалося рост коріння. Це не страшно. Ось отак от. Це для нього буде стрес, але невеличкий. Так, один є. Так, і ще хочу сказати. Це, здається, 20 на 15. Чому я заказую такі горщики? Для чого? Зараз продемонструю. Ось він не повністю заповнений. Но щоб не покупати чи пересаджувати в інший горщик, ми беремо, розстібаємо, витягуємо рослину з корінням, підсипаємо десь доверху і знову запихуємо, засаджуємо цю рослину на місце. Так, зараз ось отакий він.
Зараз тут земля. Подивимось заодно на коріння. Так, коріння в нас є. Гарне. Но ми його ліквідуємо, тому що це земля. І обов'язково висадимо його ось цей горщик. Для чого? Так, коріння промивати ні в коєму разі не потрібно, тому що на ньому росте грибок мікориза, яка способствує розвитку коріння. Так, бачимо, що корінці молоді вже пішли, це добре. Так, мабуть. О, ось отак. Розправимо коріння. Ось. І от така краса у нас буде рости в цих горшиках. На мій погляд, ташкентський лимон — це найсмачніший лимон, мабуть, у світі. Він солодкий і дуже приємний на запах та смак. І дуже гарна закусь. Особливо на Новий рік. Кому сподобалось, прошу підписатись та ставимо лайки. Дякую всім, пока.